Привіт, любі друзі! Останнім часом у мене з'явилось дуже багато друзів. Аля з Харкова, на секції з дзюдо Софійка з Маріуполя, у класі Поліна з Луганська. Але й останнім часом я їх бачу сумними. Чому?
Так, Марійко, в нашому невеликому містечку чимало дітей, за плечима яких сумний життєвий досвід. Пережите під час бойових дій, бомбардирувань, розлука з домом, переїзд, адаптація до нового місця проживання та школи. Навіть якщо дитина жила далеко від зони бойових дій, а її рідні не постраждали, це не означає психологічного комфорту. Тривогу викликали розмови дорослих, відомості про інших людей, думки про небезпеку, відео чи фото не призначені для такого віку. Найбільше страждає не той малюк чи підліток, який переніс більший стрес, а той, хто найбільш вразливий. Здавалося б, усе позаду, школяр у безпеці, але нерідко саме в такий момент страхи піднімають голови. Адже зазвичай у тяжкі часи більше думають про конкретні дії, а тривога наростає тоді, коли все добре і є що втрачати. Якщо не звертати на це уваги, то це загрожує дитині психосоматичними проявами, нервові тики, затинання, енурези, розлади сну та апетиту, можуть снитися нічні жахи. Що ж робити, запитаєте ви? Якщо дитина ділиться з дорослими, нагадайте, що сон – це плід нашої уяви, решти спогадів. Порадьте на ніч програмувати сни, згадуючи щось приємне. Якщо дитина ні на що не скаржиться, чи варто батькам самим порушувати ці теми? Ні. Краще говорити тоді, коли дитина сама запитує або натякає, що для неї важливо. Якщо розмова відбулася, не перебивайте її, дайте стільки часу, скільки потрібно. Для молодших школярів природній спосіб зняти страхи та розібратися з пережитим – це гра. Батьки чи дорослі можуть погратися із дитиною солдатиками або в пісочниці у війну, яку привести до мирного фіналу, відбудувати зруйновані будиночки. Але лише тоді, коли ви готові після цього поспілкуватися наодинці з дитиною, якщо в неї буде така потреба. Якщо дитина бачила бойові дії, то в мирному житті можуть з'явитися негативні спогади. Тут можна допомогти дитині тим, що переконати дитину в тому, що це норма після певних подій у минулому, що в неї немає психічних розладів, не варто лякатися.
Інколи після всіх цих переїздів та поневірянь у дитини виникає почуття безпеки світу, довіри до інших. У такому настрої важко потоваришувати з новими однокласниками. До того ж доводиться вливатися в уже сформований колектив. Накладаються якісь регіональні особливості, вимови, звички. Але підкреслено намагатися здружити таку дитину тільки відштовхне її від колективу. Допоможуть вирішити цю проблему неформальні диспути, чаювання, зустрічі, на яких запропонувати дитині поділитися пережитим. Довіру до інших відроджує допомога тим, кому гірше, сиротам, стареньким людям, дітям з особливими освітніми проблемами. Якщо дитина чи підліток допомагає іншим, з'являється віра, що у важку хвилину інші теж підтримають.
Зрозуміло, сподіваємось, що вони скоро повернуться до себе додому, а ми будемо сумувати. До скорих зустрічей. Пока!